Видавнича група «Основа» презентує другу частину серії «Чаросвіт», яка познайомить вас з дивовижними історіями народів Європи та Азії. У давні часи чимало мандрівників і купців з Європи та Азії прокладали свій шлях через українські землі. Вони переповідали історії про те, що бачили та чули під час подорожей. Ці розповіді доповнювалися новими вигадками та домислами, які згодом ставали джерелом для створення казок і легенд. У книжці ви знайдете як всесвітньо відомі казки «Кіт у чоботях», «Джек і бобове стебло», а також маловідомі, але не менш цікаві. Наприклад, французька казка «Як звірі не вберегли своїх таємниць». Усього у виданні зібрано 20 казкових історій – арабські, в'єтнамські, індійські, іспанські, корейські, німецькі, французькі та японські, а також британські казки, що містять по одній історії з кожної країни Об'єднаного Королівства. Книга призначена для читання дорослими разом з дітьми 5-9 років, має чудові кольорові ілюстрації та великий шрифт. Замовляйте книгу, щоб ознайомитись та краще зрозуміти світобачення, побут і традиції інших культур.